Нещодавно в спортивному залі загальноосвітньої школи номер 7 відбулись змагання до Всесвітнього дня здоров'я. У спортивному святі взяли участь дві команди. До складу першої увійшли фахівці із соціальної роботи Коростенського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У другій команді зібрались волонтери центру. Це юнаки та дівчата, що допомагають під час різноманітних акцій та заходів, що проводяться в Коростені. Не можна не відзначити зростаючий останнім часом інтерес до здорового способу життя. От і зібрались разом дорослі і діти, щоб це довести.
І виникла ідея відзначити цей Міжнародний день здоров'я у місті Коростені саме таким спортивним заходом, щоб залучити більше дітей, ну і взагалі молодь в першу чергу до здорового способу життя, щоб показати, що це гарно, це модно, це дуже престижно.
Команди «Смайлики» та «Олімпійці» змагались завзято, тому журі було складно з'ясувати, хто ж з учасників найсильніший, найрозумніший та найспритніший. Та, як кажуть, перемагає найкращий. Перемогли олімпійці, юні коростенці довели, а вони за здоровий спосіб життя, молоді до смаку заняття спортом. А ще вони дружні та веселі, що й продемонстрували під час конкурсів.
Здоровье – это самое основное богатство, которое есть у каждого из нас. Это самая главная ценность в нашей жизни. К вам просьба, сделайте правильный выбор в своей жизни. Ведите здоровый образ жизни. Сохраняйте и укрепляйте свое здоровье.
Спортивне свято – це просто веселощі, а ось здоров'я – це не жарт, тож бережіть його.